Весь тиждень були зливи, вітер, а у середу взагалі пішов град. Сьогодні у неділю прогноз передає сонячну погоду. Тому я взяв декілька шматків м'яса, щоб приготувати їх ввечері у дворі на електрогрилі. Коли я вийшов, то зупинився на хвилинку, помилуватися заходом сонця, яке от-от сховається за лісом. Та придивився до гілок дерев, де завжди знаходилось багато птахів. Однак сьогодні їх зовсім не було. Можливо, це через Миколу, місцевого мисливця на зайців та диких качок. Перелякав усіх зі своєю собакою, тепер ніяка тварина в тому лісі водиться не хоче. Я поклав кілька шматків м'яса на гриль і пішов у дім, щоб узяти телефон для музики. Але коли повернувся, гриль уже був порожній. Хто ж міг поцупити такі великі шматки усього за 2 хвилини? І як би не намагався знайти крадія у своєму дворі, мені нічого не вдалося. Якийсь кіт не міг втекти з м'ясом, бо його багато і воно важке. Та і як він забере його з розпеченого гриля? І я помітив ледве відкриту хвіртку на город. За ними побачив, як силует людини сховався за деревами. Бігти за ним не став, це буде мені уроком, щоб зачинятися на ключ. Тепер навіть якось неспокійно, що хтось лазив по моєму двору. Я повернувся у дім. Тоді я ще не розумів, хто був в цей день біля мого дому. Наступного дня мене охопив шок. Усі мої речі, навіть у моїй кімнаті, лежали на підлозі. Всюди безлад. Цієї ночі до мене забралися прямо у дім та пограбували. Я не розумію, чому не проснувся. Дивлячись на хаос по всьому будинку, шуму було достатньо для цього. У вітальні гуляв протяг через відчинене вікно. Ймовірно, саме через нього до мене забралися. З речей зник тільки деякий одяг, та й той, який я взагалі планував викинути. Дивний грабіжник, якого не цікавлять гроші. Схоже, це той самий вчорашній непроханий гість. Після прибирання вдома я думав піти в поліцію та розповісти про цей випадок. Але коли вийшов у двір, побачив слід, а саме мій одяг. Хоч він траплявся рідко, однак зрозуміло, що вів у ліс. Плани тимчасово змінились, і я пішов цим шляхом.
Блукав цілу годину, тому що зачіпок ставало все менше, чим далі я заходив. З цієї причини довго ходив кругами. За цей час дійсно помітив повну відсутність птахів та будь-яких звуків лісу. Зрештою, натрапив на велике гніздо, навіть краще сказати лігво, бо розміром був приблизно 2 метри у радіусі, велика купа гілок, сіна та пір'я. Біля входу, прикритим вовною, лежала пара моїх кедів. І гадки не маю, кому може належати подібне місце. Привіт, не очікував, що ти сам до мене прийдеш. Навіть не знаю, що казати. Голос не мав особливого забарвлення. Зазвичай при розмові, навіть людей через телефон, котрі ніколи не бачили друг друга, можна визначити стать і приблизний вік. Але цей унікальний. Навіть не зрозуміло, чи насправді він доноситься зі здоровезного гнізда навпроти мене. Чого мовчиш? Я тебе злякав? Ні, просто якось не очікував подібне побачити. І ти тут живеш? Іноді, а іноді в інших місцях. Мене всюди виганяють. Сюди перебрався нещодавно. Звісно, тебе виганяють. Ти навіщо в мій дім лазив, речі поцупив? Вибач, в мене їх просто не було. Якщо потрібно, можу повернути. Хай вже, залишай собі, по чужим хатам тільки не ходи більше. Деякі питання до невідомого у цьому лігві в мене залишилися. Цікавість узяла верх, і я затримався ще на трохи. Ти взагалі хто? І чому живеш у подібному місці? Хто я? Я і сам не знаю. Мене називають по-різному, а живу тут, бо завжди так жив. Схоже, він або вона навіть не знає свого імені. І що значить «завжди так жив»? Можеш хоча б вийти і показатись? Ні за що! Цей різкий крик налякав мене. Тобто так, але у майбутньому. Зараз точно не можна. Ти просто втечеш або проженеш мене. Добре, гадаю, в тебе є якісь причини для цього. Тоді я пішов. І більше не кради речі. Стій! Не міг би ти прийти завтра? Навіщо? Просто прийди завтра. Хочу порозмовляти хоч з кимось. Гадаю, ми бачимося в останній раз, тому бувай. Мені немає сенсу підтримувати відносини з ним, хто б це не був. Якщо більше в мій дім ніхто не пробереться, то буде добре. І гніздо знаходиться глибоко в лісі, щоб мене це хоч якось турбувало.
Я повернувся додому та перевірив усі вікна і двері. Вранці у вівторок, перевіряючи телефон, помітив декілька пропущених дзвінків від мисливця Миколи. Передзвонювати одразу не став, бо спочатку потрібно зробити ранковий ритуал, який складається з чистки зубів, душа та горнятка кави. На останньому етапі почувся стук у хвіртку зі сторони вулиці, і одночасно знову задзвенів телефон. Я вийшов та відкрив хвіртку. За нею стояв Микола. Одразу помітив його поганий настрій. Тобі щось потрібно? Ти випадково не бачив Боба, мого ретривера коричневого кольору? Ні, а він втік кудись? Втекти він не міг. Вірний друг, мене б ні за що не залишив. Ми вчора ввечері ледве змогли знайти дичину за скільки днів. Ховаються усі чогось. І от цей заєць також помітив нас і почав тікати. Боб за ним побіг, і все. Чекав, звав його, а він не повернувся. Ми ходили з ним ближче до твого дому, тому думав, може, ти щось знаєш. Сам розумієш, друга довго немає, хвилююся за нього. У мого знайомого собака повернулася через 3 дні. Так в хащах заблукала та чужих городах. Ти далеко живеш, і от може й Боб заблукав. Не переживай, я гадаю, знайдеться. Якщо буде біля мого будинку пробігати, сповіщу тебе. Дякую, тоді я піду ще попитаю, чи бачив його хтось. Від розмови з Миколою навіть мені сумно стало на душі. Сподіваюся, його друг скоро знайдеться. Десь о 5-й годині я почав думати про невідомого у лісі. Чому він хотів, щоб я прийшов до нього сьогодні? Чому він живе у подібних умовах та чим взагалі він харчується? Напевно, через відсутність їжі він у неділю поцупив шматки м'яса. Але вони навіть не були приготовані. Вогонь розводив. По-перше, мені його шкода, а по-друге, може початись пожежа, якщо він і справді робить вогнище. Я взяв печива, цукерок та пиріжків з м'ясом, які залишилися в холодильнику. Хоч казав, що не прийду, але не можу залишити бідну людину голодніти. Тим паче сподіваюсь на розмову, щоб змусити його взятися за себе, а не жити у лісі.
Шлях в цей раз зайняв менше ніж годину, бо знав, куди йти. Я приніс тобі гостинців, сподіваюсь, твоя пропозиція ще в силі? З середини гнізда донісся хрускіт. Ти все ж таки прийшов, а я вже думав іти в інше місце. Гадав, що мені тепер і тут не раді. Та от, хотів про дещо з тобою порозмовляти, але спочатку тримай. Я поклав пакети з гостинцями біля входу. Це мені? Дякую. Вмить рука висковзнула зі схованки та забрала пакети. Це було настільки швидко, що я не встиг навіть роздивитися цю кінцівку. Але з'явилось стійке відчуття тривоги, воно підкрадалося все ближче до серця. Знаєш, а я по твоєму голосу не зміг визначити, якої ти статі, та взагалі нічого. Ти для мене справжня загадка. По голосу? Так в мене його і немає. Тобі, напевно, тільки здається, що цей голос існує. Тобто, спочатку скажи, ми з тобою друзі? Якась нісенітниця, подумав про себе я, але підіграю йому. Цікаво, що скаже далі. Представся і вважай, що ми друзі. Тоді, будь ласка, не лякайся, я спробував зробити тіло схоже на ваше. З-під купи гілок вийшла гуманоїдна фігура. Повільно, наче дитина, яка перший раз намагається рівно ходити під поглядами батьків. Його тіло було зроблено наче з різних тварин, в основному з птахів. Голова – це просто куля, зліплена з вмерлих пернатих, як і ліва рука. Інші частини складалися з зайців, лисиці та, схоже, собаки. Права частина торса була вкрита коричневим хутром. З одежі він носив мої шорти, кепку та кросівки. Тепер я схожий на людину. Маю ноги, руки, голову. Тільки не зміг додати голос. Мені бракує матеріалу. Те, що ти чуєш, це прямий ментальний зв'язок. Я не знаю вашої мови, тому передаю не слова, а сутність думки. Однак для твого мозку подібне для розуміння простіше перетворити у слова. Мене охопив жах, справжня потвора стояла переді мною, від розмови якої ставало ще страшніше. Але мені здається, з часом я це виправлю, бо дуже хочу дружити з вами, людьми. А ти мені найбільше сподобався, навіть гостинця приніс. Однак чекай, ти мене все ж таки боїшся? Я для тебе лячний?
У ніздрі вдарив такий сморід, що вивертало зсередини. Хочу запевнити тебе, я не заподію тобі шкоди, адже ми друзі. Не хочу нічого чути, ти не людина, яка віра тобі може бути? Я повернусь спиною, а ти в цей момент будеш намагатися мене вбити і перетворити на матеріал для тіла? Як ти взагалі рухаєшся? Це все через те, що я не людина? Так, тому забирайся звідси, д'явол. Після цих моїх слів мені здалося, що даремно нагрубив, і зараз моє життя висить на тонкій нитці. Я втік, не повертаючись, не знав, чи біжить воно за мною. Зачинився вдома і провів усю наступну ніч, не заплющуючи очей. Середа. Весь день плуталась свідомість. Це від втоми або від розмови з потворою. Схоже, якщо я захочу добре виспатися, то потрібно їхати в інше місце. Зберуся та поїду, а куди, то потім вирішу. Схопив найважливіші речі та рушив до машини. Вийшов на двір, а там вже стояв Микола та пусто дивився на мене. Ти чого тут стоїш? І, до речі, про Боба. Потрібно тобі сказати, краще у ліс не ходи. Я став людиною, один в один. Тепер ми можемо дружити. Коли Микола відкривав рота, то окрім хрипіння нічого виразного не виходило. Однак інші чіткі слова проникали напряму в мозок. Цього було достатньо, щоб усвідомити, що сталося, і хто зараз переді мною. Навіть зовнішність така ж. Це не можна так просто залишати. Подібна потвора – величезна загроза. Потрібно якимось чином перебороти свій страх і хоч щось зробити. Наче цю істоту хвилює лише дружба. Може, варто спробувати. Це, звісно, я бачу, однак в мене є одне питання. Як виглядаєш ти справжній? Тобі цікаво? Однак так я не буду схожим на людину, якщо покажусь. Це не дуже важливо, мені просто цікаво. З рота Миколи вилізло. Краще привести аналогію, важко подібне описати. Це наче бактерія, тільки розміром у 3 долоні, ніжки достатньо великі, щоб пересуватися по землі. Тіло Миколи бездиханно впало на плитку.
Це мій шанс, він наче наївний, хоч є потворою. Не знаю, чи зможу затоптати його ногами, але є те, що віками нищило все живе, а в повістях усе надприродне. Не проти залишитися у цьому вигляді? Тобто ми все ж таки друзі навіть без людиноподобної зовнішності? Так. Тоді звісно. Я зайшов у гараж і взяв каністру з бензином, а також газовий пальник. Відчинив каністру і відчув різкий токсичний запах. Ти знаєш, що це за рідина? Подібне відчував, однак вона мені не подобається, смердить. Я відійшов далі від гаража та хати. А заради нашої дружби, потерпиш? Я хочу облити тебе цим, потім скажу навіщо. Потвора згодилася. Все ж таки розуму йому не вистачає, але подібне чудовисько небезпечне, бо змогла вбити Миколу. Я вилив декілька літрів прямо на нього, доки він не став галасувати, що досить. В мене є ще одне питання. Ти єдиний у своєму роді? Подібних тобі немає? Ніколи не зустрічав. А навіщо питаєш? Та так, нічого. Дивно, що так легко вдалося обдурити. Я спочатку в це навіть не повірив. Увімкнув пальник, і він миттєво загорівся. Я одразу відскочив. Мої ноги не могли втримати моє тіло. Він повз до мене, охоплений полум'ям. Але через крик прямо у моїй свідомості не контролював себе. Навіщо ти це зробив? Я тобі вірив. Я впав на землю, а це створіння знаходилось поруч, біля мене, і майже дотягувалося. Наступної миті все потемніло. Відкрив очі тільки під вечір. Маленький шматок вугля лежав переді мною. Потвору було вбито, від чого на моєму обличчі з'явилась посмішка.